Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео поговоримо про заміну батарейок форматів 3А та 2А на аналогічні акумулятори. Велика кількість сучасних пристроїв працює від батарейок. Великий відсоток використовує батарейки формату 3А та 2А. Їх ще називають пальчиковими та міні-пальчиковими. Але батарейки можна замінити аналогічними акумуляторами. Сьогодні у відео познайомимося із різними типами акумуляторів вище розглянутих форм-факторів. Перед тим, як купувати замість звичайних батарейок акумулятори, потрібно детально вивчити їхні характеристики, щоб не пошкодити обладнання та самі акумулятори. Почнемо огляд із батарейок формату 3А. Їх можна замінити акумуляторами формату 10440. Ці акумулятори мають 10 мм діаметр та 44 мм довжину. Хоча розміри можуть трішки відрізнятися у різних виробників. У відео розглянемо літій-іонні, літій-залізофосфатні та нікель-цинкові акумулятори нового типу. Акумулятори можуть бути захищеними та незахищеними. Перші мають плату захисту, яка захищає акумулятор від перезаряду та перерозряду. Це дуже важливо, тому що такі типи акумуляторів не можна перезаряджати та перерозряджати. Вони можуть вийти з ладу або навіть вибухнути. Розміри захищених акумуляторів зазвичай трішки більші від незахищених. Незахищені акумулятори не мають плати захисту і тому потрібно слідкувати за зарядом та розрядом. У звичайних умовах це зробити важко, тому краще при можливості такі акумулятори використовувати із платою захисту. Розпочну із самих дорогих літій-іонних акумуляторів. Вони мають плату захисту та заряду-розряду. Заряджаються через micro-USB порт. Наприклад, можна використати USB-порт ноутбука. Всередині цих акумуляторів також є перетворювач напруги, який видає стабільні 1,5 вольта. Тому вони будуть ідентичними зі звичайними батарейками. Єдиний мінус – це їхня ціна. І так, перший акумулятор фірми Colorway. Як бачимо, він відповідає формату 3А, заряджається через micro-USB порт і має ємність 400 мАч. Видає 1,5 вольта. Таким чином, в цьому акумуляторі вбудований перетворювач, який буде завжди видавати 1,5 вольта. Такий акумулятор повністю відповідає звичайній батарейці формату 3А. Виконати зарядку такого акумулятора можна практично від будь-якого USB-порту. Це може бути USB-порт комп'ютера, ноутбука, зарядний пристрій вашого телефона і тому подібне. Гортаючи картинки, можна подивитися, якими способами можна заряджати цей акумулятор, а також його схему будови.
Прогорну сайт донизу і ще раз переконаюся у тому, що цей акумулятор відповідає форм-фактору 3А і має напругу на виході 1,5 вольта. Відкрию наступний аналогічний акумулятор. Також відповідає формату 10440 або 3А. Ємність у цього акумулятора 540 мА. І на виході маємо також 1,5 вольта. Видно, що вхідна напруга для зарядки цього акумулятора має бути 5 вольт. Вхідний струм менше як пів ампера. Зарядка буде йти струмом 350 плюс-мінус 50 мА. Захист по верхній межі становитиме 4,23 вольта плюс 0,05 вольта. Захист по нижній межі 2,75 вольта мінус 0,05 вольта. Захист по перевантаженню по струму 2-3 ампера. Температура заряджання повинна становити від 0 до 45 градусів Цельсія. Температура розряджання від мінус 20 до плюс 60 градусів Цельсія. Наступний акумулятор також захищений, але не має USB-порту для зарядки. Той же самий формат, але вже 3,7 вольта. Ємність 600 мА. Зверніть увагу, що на виході номінальна напруга становитиме 3,7 вольта. Максимальна напруга заряду для такого акумулятора становитиме приблизно 4,2 вольта. Мінімальна напруга розряду становитиме приблизно 2,7 вольта. Тому такий акумулятор досить важко використовувати у звичайних умовах, тому що його напруга значно перевищує напругу двох звичайних батарейок, які використовуються послідовно. Наступний акумулятор формату 10440 з номінальною напругою 3,7 вольта та ємністю 350 мА. Відрізняється від попередніх тим, що він являється незахищеним. Для безпечної експлуатації бажано використовувати з БМС-платою або заряджати спеціальним зарядним пристроєм і слідкувати за розрядкою, не допускати заряду понад 4,2 вольта та розряду менше 2,7 вольта. Через непостійну напругу на виході також його використання являється обмеженим. Використовується в ліхтарях, які мають вбудовану плату захисту та відключають навантаження при просіданні напруги на акумуляторі нижче 2,7 вольта. Наступний акумулятор цього ж формату, проте літій залізофосфатний, ємністю 280 мА.
Літій-залізофосфатні акумулятори вважаються більш хімічно стабільними і безпечнішими у використанні. Номінальна напруга таких акумуляторів 3,2 вольта. Максимальна напруга заряду 3,6 або 3,65 вольта. Мінімальна напруга розряду 2,6 або 2,5 вольта. Цей акумулятор також не захищений і тому його бажано використовувати із платою захисту. Але плата захисту вже має бути не для літій-іонних, а для літій-залізофосфатних акумуляторів. Я використовую точно такі акумулятори в пультах дистанційного керування, електронних термометрах, метрологічній станції. Єдине, що потрібно, це слідкувати за розрядкою цього акумулятора. Один літій-залізофосфатний акумулятор може замінити дві аналогічні батарейки, які використовуються в певному обладнанні послідовно, тому що його номінальна напруга становить 3,2 вольта, що дорівнює напрузі двох батарейок, які використовуються послідовно. Мінусом використання такого акумулятора являється те, що потрібно слідкувати за розрядкою. Іноді це можна робити візуально, особливо в обладнанні, яке має дисплей. В тій же метрологічній станції при розрядці акумулятора цифри на дисплеї стають тьмяними. Це означає, що потрібно витягнути акумулятор та зарядити. При розрядці літій-залізофосфатного акумулятора нижче 2 вольт він може вийти з ладу. Не використовуйте для зарядки літій-залізофосфатних акумуляторів зарядні пристрої, які призначені лише для літій-іонних. Інакше може вийти перезаряд, і акумулятор або вийде з ладу, або навіть може взірватися. Оскільки замість двох батарейок, які використовуються послідовно, можна використовувати один такий акумулятор, в другий відсік потрібно вставити заглушку. Її можна купити або виготовити самостійно. Далі йдуть нікель-цинкові акумулятори з номінальною напругою 1,6 вольта. Можна придбати декілька штук таких акумуляторів разом із зарядним пристроєм. До того ж, цей зарядний пристрій підтримує ще й зарядку літій-залізофосфатних акумуляторів. Я не можу назвати ні переваги, ні недоліки таких акумуляторів, тому що я ними ніколи не користувався. Можливо, хтось користувався і напише про це в коментарях. Тепер пройдуся по акумуляторах формату 2А або 14500. Перед нами акумулятор фірми Colorway ємністю 1200 мА та номінальною напругою 1,5 вольта. В ньому є всі захисти. Зарядка виконується через USB-A порт. Забув додати, що акумулятор являється літій-іонним. Наступний акумулятор формату 14500 фірми Phoenix на 1600 мА.
Зарядка виконується через microUSB порт. Акумулятор має всілякі захисти для безпечного використання. Не знаю, наскільки якісні акумулятори ця фірма робить зараз, але у мене є велосипедний ліхтар цієї фірми, який ішов з акумулятором також цієї фірми. Я цей ліхтар використовую більше 8 років. Акумулятор тримає до цих пір і нарікань ніяких немає. Акумулятор фірми Phoenix також літій-іонний. Наступний акумулятор з виходом 1,5 вольта, ємністю 2600 мА та із сучасним входом для зарядки Type-C. Акумулятор літій-іонний має всілякі захисти і, як на мене, вартий уваги. Наступний акумулятор цієї ж фірми на 800 мА, але для зарядки потребує спеціального зарядного пристрою. Знизу в магазині вказано, що такі акумулятори ні в якому разі не можна паяти. Потрібно використовувати лише точкове зварювання. Наступний акумулятор літій залізофосфатний на 700 мА без захисту. Тому для зарядки потрібно використовувати спеціальний зарядний пристрій і не допускати перерозряду. Можна використовувати замість двох батарейок аналогічного формату, які використовуються послідовно. Замість другої батарейки використати заглушку, яку можна купити або виготовити самостійно. І на завершення акумулятори, які використовуються для заміни батарейки крона. Такі батарейки використовуються в деякому обладнанні, в тому числі в мультиметрах. Акумулятори можуть мати різну ємність, напруга максимального заряду 8,4 вольта. Скоріш за все, тут використовуються два літій-іонних акумулятори, які з'єднані послідовно. Зарядка може відбуватися через microUSB або Type-C порт. Також можна придбати такі акумулятори разом із зарядним пристроєм. Якщо в процесі перегляду відео ви помітили помилку, то напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд відео.